Пляшки, обгортки від продуктів, одяг, шини – все це було на березі річки Уж. Усе сміття зібрали учасники всеукраїнського маршу прибирання. Долучилася до заходу і Мар'яна Попадинець.
Прибираємо сміття, тому що це наша природа і не наше сміття. Але найкраще, коли його не будуть викидати, тому що чисто не там, де прибирають, а там, де взагалі не смітять. Ну, трохи важко, краще би люди взагалі не кидали. І не треба було цієї праці, просто приходити і відпочивати тут. Дуже подобається, треба більше людей залучати, але знову ж таки наголошувати на тому, щоб не розкидували і сортували сміття.
Любомир Цифра прибирати берег річки прийшов разом з братами та батьком.
Я вирішив прибирати, щоб допомогти природі і щоб вона роздвигалась далі. Знайшов резину та о, много железа. Я розкажу в школі, що я збирав сміття, і щоб вони теж таке робили.
До всеукраїнського маршу прибирання долучився і Борис Залуцький. Каже, прийшов з колегою.
Побачив, що є можливість зробити трошки добрих справ. Плюс з дитинства мене вчили не смітити, а прибирати за собою, відповідно. Шини, дроти, зарядку телефона, чоботи, кофти, дуже багато пластикових пакетів, стаканчиків, коробочок з-під їжі одноразових цих пластикових, теж дуже багато, баночки ржаві з-під консерв і тому подібне. Сміття дуже багато і абсолютно різне. На поверхні це прибило по ходу річкою до каміння, тому що там зійшла вода і видно було. Деякі елементи ми доставали між каміння, деякі з-під каміння, деякі були поверхно натягнуті там на дерево вже водою.
Організували всеукраїнський марш прибирання волонтери благодійного фонду «UANIMALS», розповіла представниця фонду Вероніка Ялова.
Всеукраїнська акція, вона відбувається в багатьох містах: Київ, Ужгород, Харків, Полтава, Кривий Ріг, тобто по всій Україні акція відбувається. Прибирання почалось о дванадцятій тридцять. Не було настільки багато сміття, як, наприклад, ми очікували. Все-таки свідомість людей трошки пробуджується, тому, в принципі, акція розрахована на те, щоб люди побачили, що вони роблять з навколишнім середовищем, щоб закликати їх так не робити і пам'ятати про те, що свідоме суспільство починається з кожного з нас. Це національний парк, тому про нього знають дуже багато і хотілося б підкреслити ось ним про те, що важливо взагалі звертати увагу на всі парки і, і так далі.
Вероніка Ялова каже, долучитися до всеукраїнського маршу прибирання могли всі. Для цього необхідно було зареєструватися. Участь безкоштовна.
Наразі прийняло участь п'ятнадцять людей. Сміття буде вже вивозити певна компанія, тобто Ліквідують сміття на правильне сміттєзвалище. Це не буде просто так, ми зібрали і викинули. Це все буде правильно зроблено, організовано.
Дуже були раді, коли нам запропонували організацію UANIMALS допомогти з прибиранням території. І ми так, ну, зразу відгукнулися, готові допомогти в організації. І так само долучилися наші працівники. У нас тут десь п'ятнадцять чоловік від, від парку. Ми стараємося прибирати в основному територія розділена, так якби парку. У нас є територія, яка власне нам належить, і це яка належить сільським громадам. Або ми в першу чергу прибираємо свою територію, це обов'язково весняні акції, це де, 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 ну, день довкілля, це у нас все прибирання йде. Ну і осінню це Всесвітній день прибирання, який не, порівняно нещодавно започаткований. Також, також в прошлому році ми вже проводили його.
Прибирання берегів річки Уж на території Ужанського нацпарку тривало до шістнадцятої тридцять. Руслана Гостюк, Тетяна Черевко, Суспільне новини.